Миколі Дудці і Михайлу Чигринцю у травні 45-го було по 23 роки. А вони ж уже тоді стільки пережили, що згадується, мовби вчорашнє.
По всей Германии я прилично сделал вылетов, но на самый лично Берлин 10 раз. Изучил процессы боевых действий, Польшу досконально лучше, чем свою Украину, Германию, Чехословакию.
Ветерани щороку люблять приходити на своє останнє місце роботи в Чернігівський регіональний центр стандартизації, метрології та сертифікації, де працювали інженерами-метрологами. Втім, Микола Павлович згадує і про свою попередню роботу.
Перевели меня в Черниговское высшее военное авиационное училище летчиков и старшим преподавателем на кафедре авиационной техники. В моих классных отделениях, которые я обучал, обучались курсанты, которые стали летчиками-космонавтами. Климук, Попов, Романенко, Кизим и другие. Очень приезжали они на 50-летие Черниговского высшего военно-авиационного училища летчиков. Мы встречались, очень тепло и благодарственно относились к нам. В моих классных отделениях также обучался Карнаухов, генерал армии, главнокомандующий военно-воздушных сил России.
Так, їм є чим пишатися у своєму житті. Вони зробили багато і у війну, і в післявоєнний час.